Елементи акробатики та стрибки на батуті. В обласному центрі розпочався Кубок Рівненської області з фристайлу. У дисципліні слоупстайл спортсмени виконували різноманітні трюки та комбінації на гімнастичному маті та батуті. Серед учасників турніру чотирнадцятирічна чемпіонка України зі слоупстайлу Марія Сокол. Уродженка Рівного захопилася фристайлом у шість років.
Мені сподобалось, сподобалось робити елементи на батуті, на акробатиці. Та потім є два напрямки – акробатика та слоупстайл. Я собі обрала слоупстайл. Скоро маємо їхати в Канаду на змагання, на юнацький чемпіонат світу. Мені подобається на трамплінах пригати, на рейлах.
Також до змагань долучилася тринадцятирічна призерка всеукраїнських змагань з лижної акробатики Богдана Метлякова.
Вже з двадцять четвертого року літа ми вже, я вже почала пригати на трамплінах, робити різні елементи, і щоб потім це потрохи переносити на сніг. Цього року вже на снігу пригала сальтові прыжки. Я цього року хочу виконати ка ем ес і показати набагато кращі результати, ніж минулого року.
Майстерність юних спортсменів на батуті оцінювала тренерка збірної України з фристайлу та триразова учасниця Олімпійських ігор Тетяна Бутенко.
В учасника змагань буде дві спроби на батуті, і за сумою балів буде вибиратись краща спроба. Очікую, щоб діти могли побороти свій такий страх і переживання, ну, тому що тренування – це одне, а коли вони виходять під час залікової якоїсь спроби, то це їх вибиває трошки з колії. Я надію, що вони справляться з хвилюваннями.
Кубок Рівненської області з фристайлу у залі впродовж року проводять один раз. Цьогоріч до змагань долучилися близько сорока учасників.
Раніше був акцент зроблений більш на чемпіонат Рівненської області, а тепер вирішили ще додати такі змагання, як Кубок Рівненської області. Учасники в нас дітки таких, таких вікових категорій. Від найстарша вікова категорія – діти дев'ятого, десятого, одинадцятого року народження, і наймолодші – це п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий рік народження.
Загалом турнір, який триватиме два дні, об'єднав початківців та досвідчених спортсменів. Переможці та призери змагань визначаться вже цієї п'ятниці. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.